Свято для дітей руками волонтерів. Пацієнти онкогематологічного відділення Івано-Франківської обласної дитячої лікарні цими вихідними на кілька годин забули про недугу і отримували подарунки, гралися, танцювали та колядували. Більше про посмішки у стінах медзакладу – наш наступний сюжет.
Миколай тягнув малята, подарунки на санчата.
Це волонтерка Ірина Покравецька. Онкохворим дітям вона допомагає вже сім років, влаштовує свята та навіть урочисті виписки після одужання.
Що мене спонукало до цього, тому що я бачила наповнені очі дітей. Вони прийшли до мене і кажуть, я теж так хочу, давайте і мені. Я кажу, я одужую, і я хочу таку виписку ще краще. Я кажу, я ще краще зроблю, головне, щоб ти була здорова. І я бачу, чим більше вони бачать організованості, вони хочуть ще і ще. Їх це так прям мотивує на всі тисячу відсотків.
Медики підтверджують, емоційна підтримка допомагає дітям боротися з хворобою.
Це така емоція, яка, ну, дарує незабутні миті, так, і враховуючи, які дітки, як вони хворіють, та, тому подарувати їм цю мить радості – це надзвичайно важливо. Безумовно, що такі емоції радості також мають вплив на процес одужання, так, адже, ну, позитивна, позитивні речі, вони і душу лікують.
Наші дітки перебувають тут дуже довго, в них це не тиждень, не два, це місяцями. І, відповідно, кожне свято має для них бути як казка, магія, і вони мають бути, знаєте, ми надаємо їм свою медичну підтримку, але ще з іншого боку їм ще потрібна підтримка така духовна.
А ще для малечі організували майстер-клас з оздоблення різдвяних пряників та частували святковим тортом.